Доброго дня, двадцять друге травня. Розпочинаємо посадку пробну арахісу, так як погода вже трошки покращилась, тепло настало. Зробили між фундучками нашими, між рядочками пофрезували, зробили такі рядочки. Будемо садити два види: Валенсія та Степняк. Насіння самі виростили минулого року. Отаке насіння. В принципі, того року задоволені урожаєм були. Це у нас Валенсія. І це у нас Степняк. Він трошки відрізняється і по кольору, по величині. В принципі, кого буде цікавити насіннєвий матеріал, можете писати. Ну а ми розпочинаємо посадку. Все, будьте здорові!